Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne, і ми тепер спустились до казарми.
I need a control turnkey for the basement. I'll worry about that later.
Ну, гаразд, давайте перед тим як... Ну, давайте сюди підемо.
I need a control turnkey for the basement.
А.
I'll worry about that later.
А, я не можу відчинити, тому що потрібна якась... якийсь ключ доступу. О, кого я бачу. А ви не смачні для мене. Ось так вам. Так, тут е, двоє дверей. Це що в них? Типу сховище якесь чи що?
Quiet, baby. What will the neighbors think?
А. Ось так. О. Хто там ховається? Де він? Це тобі за те, що ти в мене постріляв, я тебе з'їм. Знищуємо все. А тут одні пістолети лише. І тут ще якісь ящики. Зато новий автомат я отримав. Так, хто там стріляє? А. Що це було? Може, ось сюди нам треба? Ось так вам. Ось так вам. Так, знищимо сигналізацію. А тут... А. Ну тут усе зрозуміло. Давайте поріжемо ці ганчір'я. Знищимо, щоб не могли тривогу підняти.
What's wrong with you? Kill her! Kill her, goddammit!
Ну, привіт! Лють свою вмикаю. Ось так тобі.
Code Zeus. Repeat. Code Zeus. Science Lab security breach. All personnel abandon pursuit. Report to the Science Lab immediately. Get over here now! They're loose! They're dead! Ah, ah!
Походу наші.
Sounds like they have their own problems.
Не наші, а я їх завалив, тобто Рейн завалила.
I'm done here. I need to get into the basement. An officer should have what I need.
Давайте все так познищуємо. О, як прикольно. Та скільки у них цих запасів. З ума можна зійти. Та тут обидві двері. Ну, привіт, хлопці. Було вам світло, стане вам темно. Ось так тобі. Так. Сюди рухаємось. А, я ці ящики не по... повиламував. Ну, тут якась зброя лежить. Зараз вийду звідси. І сюди піду. Так, і куди ж нам? Питання. Походу нам сюди.
The turnkey I found should work.
Ну все, опускаємось, опускаємось. О, скільки тут кулеметів.
There's the intruder! Open the door! I'm trying. It's jammed.
Ха. Так. Ось так вам. Хо-хо-хо, м'ясорубка спрацювала. Так, давайте ще один візьмемо про всяк випадок.
Бо в того дві кулі залишилося. Ось так тобі. Ну все. Бувайте.
What are you doing?
What does it look like? I'm lowering the lift.
Turn it off. I can't. Stop the lift, please. You can't do this.
Бувайте.
You really should pay more attention to safety. As you know, most accidents in the workplace can be prevented.
Так, а ми цього заріжемо. Трохи люті наберуся. Хтось тікає.
With all due respect, this is a bad... No one asked you, soldier. Drive!
Так, прийдеться м'ясорубку вимкнути. Так, повертаюсь, знову кулемети беру. Куди ти тікаєш? Ось вам. І знову за кулемет. Я тут усі кулемети використаю. Щоб вам ні одного набою не залишилось. Ось так. Де ще? Гаразд. І нас тут, походу, будуть оч... Не знаю, може і очікувати... Ні, ніхто не очікує. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До